Канал АвтоПрофесор вітаю всіх добрих людей. Весна вже перемогла і чекає на Україну. Я розпочинаю велосипедний сезон і зараз покажу вам, як виглядає березневий Харків. Ось такі квіткові інсталяції у самому центрі міста. Квіти, мабуть, штучні, але красиві. Величезні букети вздовж Сумської. Сад Шевченка креативний і охайний круглий рік. В тренді ніжний рожевий. Весна найкраща, тому що найоптимістичніша. Надія буде жити завжди. Ще не розтаяла крига, але перевага тепла беззаперечна. А це живі тюльпани. Вітаю усіх-усіх жінок, особливо знайомих, з весною і 8 березня. Бажаю їм здійснення всіх мрій, щастя і нескінченного кохання, але тільки порядним. Мені здається, що весна найкраща пора року. Майданчик перед оперним театром виглядає креативно. Дзеркальний струмень теж прикрашений квітами. Дуже оптимістичний весняний Харків. Підписуємось, шеримо, коментуємо. Чекаємо нові ролики. До зустрічі!